Прикраси своїми руками виготовляє майстриня Ольга. Каже, працює як з бісером, так і гладдю. Жінка приєдналась до крафтового ярмарку, де презентувала свої роботи хмельничанам та гостям міста.
Алінка, моя дочка, любить дуже, щоб от блистіло, щоб воно було таке яскраве, солодке. Ввечері от приходжу додому, що роблю? Телефон, включається на фон якийсь фільм, і сидиш в телефоні дві минути, і вже все, спати хочеться неймовірно. А беру в руки голку, беру в руки пяльця, і все, і сна немає до двох часов ночі. Можу просто вишивати.
В ятці навпроти хмельничани смакують середземноморського равлика. Їх на ярмарок привезла сім'я Шибунько. За словами продавчині Альони, вирощують його самостійно. Сьогодні привезли близько ста кілограмів.
Равликами займаємося вже три роки. Равлики – це сенс мого життя. Якби ми зранку до вечора на равликовій фермі приділяємо величезну купу свого часу. Це середземноморський равлик Helix aspersa Müller. Гарячих равликів ми даємо пробувати. Вони сюди, ми сюди їх привозимо вже заморожені. Тут лише розігріваємо в духовці приблизно десять хвилин. Люди пробують, дегустують і купують додому.
Крафтовий ярмарок організували у сквері імені Франка. Тут свою продукцію презентували виробники з чотирьох областей України. Організаторами заходу стали працівники благодійного фонду «Повір в себе» за підтримки Агенції регіонального розвитку області та Хмельницької міської ради.
Цей ярмарок в першу чергу розрахований представити тих виробників, які є грантерами програми благодійного фонду «Повір у себе» «Курс на незалежність». Але також у нас загалом сьогодні сорок два виробники, двадцять – це грантери цієї програми і двадцять, двадцять два – це наші.
Презентували абсолютно різну продукцію. Це і сири, хлібобулочні вироби, натуральні солодощі, вироби хендмейд, косметика та кухонне приладдя.
Багато заходів не відбуваються. Я зрозуміла, що місто Хмельницький давно не відчував цього такого легкого свята. Я розумію, що війна війною, але в першу чергу людям треба піднімати трошки бойовий дух і показувати, що ми поряд, що ми допомагаємо, що ми готові десь розділити трохи внутрішнього відчуття щастя, свободи і тим самим заохотити інших, що так, сьогодні є програми, які допомагають, сьогодні є люди, які готові підтримати.
Також на ярмарку організували низку майстер-класів як для дітей, так і для дорослих.
Внукам подаруночки прикупили, трошки донатили, людей, як то кажуть, трошки і заспокоїли, розвеселили. Дуже приємно.
Гарне свято, почаще би таке робили.
Сподобалися сири, придбали кусочок сиру. Хочемо ще випічку придбати, ще не, не визначилися. І на мед дивилися теж.
Я придбала дуже смачне варення, овочі додому, лаванду, носочки придбала вже. Побачила купу знайомих людей. І взагалі я бачу, що люди скучили з такими заходами.
Але найкорисніше, що на цьому заході збирають кошти на лікування нашого бійця і на відновлення його зору, а ми всі маємо бути дуже вдячні тим, завдяки кому ми можемо тут бути сьогодні.
Під час ярмарку вдалося зібрати майже двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Усі кошти передали родині сапера Юрія Кучера на лікування та відновлення зору. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.